Продукцію цього підприємства оцінили навіть найбільші модники світу – італійці. А це вже таки щось. Підприємство «Чернігіввовна плюс» сьогодні навіть в складних економічних умовах перетворилося на найбільшого в Україні експортера митої вовни. Нині продукт з Чернігівщини постачається до Білорусі, Туреччини, Чехії, Польщі, Італії. Цікавість партнерів до чернігівського підприємства підживлює той факт, що технології обробки вовни тут приділяють значну увагу.
Мы пошли по пути углубления обработки, то есть дополнительной ее очистки, что, кстати, и позволило нам уже более-менее смотреться на европейских рынках. Они начали уже привыкать к нашей, нашему сырью, вести, вести уже конкретные переговоры с, и, и кон- конкретные покупки.
Ось тому з чернігівської вовни на європейських та турецьких підприємствах виготовлюють чудові вовняні тканини, в тому числі і для пошиття одягу відомих світових брендів. Останнім часом європейці намагаються здешевити виробництво одягу, перероблюючи вторинну сировину – ганчір'я, стару вовну. Це досить дешево, але з якістю чернігівського продукту аж ніяк не порівняти. Саме тому перед «Чернігіввовна плюс» зараз відкриваються дуже широкі горизонти. Тут планують полонити своєю сировиною навіть примхливих французів. Але для цього потрібно
Чтобы все-таки у нас был мир, была злагода со всеми, чтобы были, был экономический рост во всех, вот, что, в принципе, должно привести к общему росту экономики.